Привіт, малята! Доброго дня, дорослі! Сьогодні з вами я, але не одна. До мене завітала лялька Катруся і принесла із собою ось таку коробочку. А в цій коробочці вона сказала, що дуже багато завдань, які ми будемо з вами виконувати. Ось погляньте, малята. Що це? Рукавички. Рукавички різного кольору. Коли Катруся несла їх у коробочці, вони переплуталися, і нам потрібно знайти їм пару. Малята. Якого кольору рукавичка? Правильно, зеленого. А ця червоного. А ця жовтого кольору. І ця синього. Малята, як на вашу думку, рукавичка жовтого кольору? Де її пара? Правильно, пара жовта рукавичка. А зелену рукавичку ми покладемо до зеленої рукавички через те, що це її пара. Червону рукавичку до червоної. Ну і, звичайно, синю рукавичку до синьої рукавички. Малята, подивіться, а наші рукавички із дирочками. Тож зараз ми з вами залатаємо ці дірочки ось такими латочками. Вони у мене різного кольору. Малята, це латочка якого кольору? Правильно, синього. Тож ми залатаємо синю рукавичку. Це латочка червоного кольору. Тож ми залатаємо рукавичку червоного кольору. А це латочка зеленого кольору. Тож вона піде на зелену рукавичку. А це латочка жовтого кольору. Залатаємо ми жовту рукавичку. А зеленою латочкою ми залатаємо зелену рукавичку, синю, Синю рукавичку жовтою латочкою. Жовту рукавичку вже залатали і червоною латочкою червону рукавичку. Ось так. Молодці, малята! Справилися ми з вами із цим завданням. Тож зараз побачимо, що ж нам іще лялька приготувала. Ой, малята, подивіться, це кружечки, а це ось сніжинки. Вони також різного кольору. Це сніжинка синього кольору, це червоного, зеленого і жовтого. Це в нас кола синій, червоний, зелений і жовтий. А сніжинки у нас також різного кольору. Тож зараз ми сніжинки будемо викладати на круги. Малята, сніжинка якого кольору? Синього. Тож ми її викладемо на кружок синього кольору. Це сніжинка жовтого кольору. Вона йде на круг жовтого кольору. І знову сніжинка жовтого кольору. Вона також йде на жовтий круг. Червона сніжинка йде на червоний круг, а синя на синій, жовта на жовтий кружечок, синя на синю, синя знов на синю, жовта на жовту, а зелена йде на зелену. Малята, а тепер скажіть, скільки синіх сніжинок? Багато, правильно, а червоних? Одна. Жовтих також багато. Синя одна. Молодці, малята! І з цим завданням ми з вами справилися. А зараз ми ще з вами пограємося із геометричними фігурами. Ось подивіться, вони у мене також різного кольору. І будиночок. Ось такі будиночки. Вони із різним дахом. Дах у них різного кольору. Це будиночок із синім дахом, цей із жовтим, це зелений і червоний. Це у нас, малята, круг. Це трикутник, квадрат і жовтий трикутник. Тож розпочинаємо. Яка це геометрична фігура? Правильно, трикутник. Якого кольору? Зеленого. Тож ми його заселимо у будиночок зеленого кольору. А це квадрат. Якого кольору? Жовтого. Тож він піде жити у будиночок жовтого кольору. А це яка геометрична фігура? Так, це трикутник. Якого кольору? Синього. Він іде жити у синій будиночок. А це у нас трикутник також. Якого кольору? Червоного. Тож він піде жити у будиночок червоного кольору. Це у нас квадрат. Квадрат якого кольору? Зеленого. То в який будиночок ми його заселимо? Правильно, в будиночок зеленого кольору. А це у нас круг. Круг якого кольору? Жовтого. Тож ми його заселимо у будиночок жовтого кольору. А це у нас круг якого кольору? Синього. Тож він піде жити у будиночок синього кольору. А це яка геометрична фігура? Так, це квадрат. Квадрат якого кольору? Правильно, червоного. Він піде жити у будиночок червоного кольору. А це, це трикутник. Якого кольору? Жовтого. То в який будиночок він піде жити? Правильно, в будиночок жовтого кольору. Це у нас квадрат. Якого кольору? Синього. І він буде жити у нас у будиночку синього кольору. Червоний круг буде жити у будиночку червоному.
А зелений круг, звісно, буде жити у будиночку зеленого кольору. Молодці, малята! Гарно ми сьогодні з вами працювали. Лялька Катруся вам дякує за те, що ви допомогли їй вивчити кольори і закріпити геометричні фігури. Тож ми з лялькою прощаємося. До побачення і до нових зустрічей. Бувайте!